Всім привіт, понеділок день важкий. Прийшла з навчання, вирішила трішечки закинути. Бачите, у нас небагато всього, але трішки є, поприбирати потрібно. І <clears throat> будемо з вами зараз готувати ліниві хачапурі. Я вже готувала, але не показала на відео, а це не порядок. Тому я зараз швидесенько буду готувати, ну і заодно посудку помиємо, поговоримо. Вчора був гарний вихідний. Після того вихідного бажано було ще й відпочити. Але оскільки в мене таких варіантів нема, то маємо те, що маємо. Зараз даю, так, будемо зараз трішечки робити ліниві хачапурки. Не хочу звичайні, тому що там треба заморочитися. Оба, бачите, як круто. Так, заморочки треба, а от на ліниві раз, два і красота. Напевно, що всі яйця. Нам дали яйця на тафелі, і вони чи то розбились, чи то приклеїлись, їх треба використати, бо я боюся. А ось вони недобрі. А от щось таке самий раз. Зараз так все. О, вони такі, ну вже трошечки слегка подоставші. Так, це викидаємо на зміл. Зараз будемо солити, перчити. Десь там у мене є молочко, яке вже стало квасним. Було солодке, воно теж має, бачите, таку здібність підкисати. На 3 яйця дам більше молока, мені так його треба десь висмажити. Дивіться, яке воно. Це от воно так тяжко скаче, бо воно... Зараз я наляпаю на себе, напевно. Може і ні. Воно, типа, як вже, о, бачите, квасне. О, бляха-муха. Бачите, яке? Ну давай, падай звідти. Хочеться. Шкода. О, дивіться, все. Викидаємо. І буду зараз. Маю таку штучку, дрючку. Зараз буду робити. Бачите? Маю ще борошно. Борошно теж купила. Борошно, до речі, тут не є дорого. Тому, в принципі, все, що ви вважаєте за необхідне, з борошна робити. Різноманітні оладки, можливо, пельменьки, можливо, ще якісь печенюшки, кексики. Тут можна собі дозволити. Єдине, оце борошно, що я беру, воно дешеве, воно з Aldi. Я би не сказала, що воно є дуже добре. Тому майте на увазі. Але для такого плану Саме те, що потрібно. Тобто я знаю, що воно не зрідне. Я зараз насмажу багато-багато лінивих... Ой, секундочку, бо спішу. Лінивих хачапурі, поки що поставила ще прання одяг. Не можу нарадуватися тому, що все-таки живемо в такий час, коли ми маємо можливість робити досить багато справ одночасно. Адже рахуйте, колись жінка, ну, напевно, маємо час на різні депресії. Коли жінки, та взагалі, колись всі люди, жінки і чоловіки, неважливо, не мали коли депресувати, тому що роботу переважно робили що? Людські руки, правильно? І щоб зробити, наприклад, щоб попрати одяг, треба було, напевно, що цілий день, так? Шукати погоду хорошу, чекати, надіятись і просто прати. Так само з іншими там моментами. Тепер пралка пере, там мультиварка пече, там ще щось. Відповідно, людині не треба вже настільки заморочуватися. Вона може сидіти в телефоні, в Фейсбуці, в Інстаграмі, ну, взагалі в інтернеті, вичитувати різноманітну інформацію, писати негативні гадські відгуки, коментарі, ну навіть не відгуки, коменти, що їй чимось не зайшла та людина, чи вона вважає, що живе та людина не надто правильно, за її мірками. І можна ж собі дозволити комусь насрати в душу. Ну то ж як без того? Без цього у нас ніяк. Колись люди не мали таких заморочок. І можна ж дозволити собі ще й депресняку. Чому так? Тому що ж ми ж тепер можемо порівняти своє життя і інстаграмне життя інших і зрозуміти, що наше життя, воно ж не зовсім підходить до того інстаграмного. Взагалі, тому що не настільки відфотошоплене, правильно? Напевно. Тобто у нас є целюліт, у нас є сварки в сім'ї, а дехто має 2-3 бізнеси, живе душа в душу з чоловіком. Ну, потім як показують пости, звичайно, куча фотографій. Взаємну любов до гробу. Ням-ням. Щось мені здається, що воно кислить. Ну. Та вроді солене. Зараз чесничку ще. І взагалі багато всякого. І ми ж, звичайно, ми ж люди. Ми ж порівнюємо своє життя з життям інших людей. І воно нам не в плюс. І ми ж думаємо, що ж нас такого, чого ж ми такі нещасливі. Правда? Бо наше життя далеке від життя інших. Там комусь квіти чоловік дарує. А? Солене, файне. Можна жити, зараз ставлю, беру стірку, комусь ще щось, комусь ще щось. А ми, бідні, що ж у нас не так? Та бляха, все у нас так.
Все у нас так. Єдине, що у нас треба трошечки відформатувати мозок, щоб ми розуміли, де правда, де ні, і щоб ми могли твердо оцінювати, аналізувати те, що в нас є, і бути вдячними за те, що у нас є те, що ми маємо, і що ми живемо не гірше, що немає якоїсь біди. Ну, але маємо те, що маємо. Вчимося вдячності. Буду зараз смажити і включу відео. Будемо далі розмовляти. У мене сьогодні такий азарт до роботи і розмови. Тому будемо смажити, і якщо дозволить Вітішка, будемо розмовляти. Всім привіт! І як і обіцяла, дочитала нарешті книжечку і будемо трошечки з вами, розкажу вам, що і до чого. Хочу поділитися, <clears throat> тому буде продовження відео саме таке. Так, бачите, закладка у мене тут. Книжка шикарна, хоча я думала, що вона буде зовсім інша. Коли я купляла цю книжку, я все-таки сподівалася, що це буде щось а-ля середньовікових історій, де будуть рицарі, де будуть дійсно відьми, де буде якась фентезі. <laughs> І не вийшло. Вийшов скандинавський детектив, досить специфічний. Видно, що писав його чоловік, тому що дуже багато таких моментів, які описує жінка, вони відсутні. Переважно жіночі романи, детективи, неважливо, вони дуже багато помережені різними такими почуттєвими моментами, думками, сумнівами, внутрішнім станом людини, вбивці чи ще когось. Ну, а тут воно як фільм. Тобто досить все поверхово, але тримає в напрузі до самого кінця і незрозуміло, що й до чого. А так, короткий ліричний відступ. Не показала вам вчора оті хачапурі вже смажені, тому що дійсно вже не було часу, і я так швиденько старалася все зробити. Дуже багато завжди є роботи вдома. Надіюсь, кожна жінка мене зрозуміє, так? Ця робота нескінченна, вона як замкнутий круг, і ми як білки в колесі, все нам треба, ми все мусимо переробити і запланувати ще й на завтра роботу, так? Тому без хачапурі уже готових, але з книжечкою. Читаю книжки завжди, коли їду в поїзді. Це вже вкотре яка книжка. Я витрачаю півгодини на шлях в одну сторону, тому є можливість почитати. Класний напружений детектив, де показано, що у кожного з героїв є свої скелети в шафі, деколи такі, що на голову не налазять. Обов'язково варто прочитати тим, хто любить детективи, хто любить такий момент, коли до кінця не зрозуміло, хто ж убивця і для чого вбивства.
Ну, це просто капець. Аж тепер зуміла читати такі книжки ось такого плану. На даний момент, напевно, що більше купляти не буду. Дочитую всі ті, що передають мені з України. І буду, напевно, більш читати щось в плані електронних книг, багато маю завантажених. І буду все одно ділитися, якщо буду читати. Єдине, що хочу, напевно, купити собі або ж читалку, або ж якийсь планшет, щоб не садити батарею в телефоні, бо він вже у мене не витримує настільки, що тільки до половини дня він у мене поки що тримає батарею. Це дуже погано, оскільки сам телефон повністю нормальний, повністю в робочому стані, і зараз у теперішніх телефонах немає можливості замінити батарею. Хоча в колишніх була така можливість, але та батарея, яка була на заміні, вона була прям далека від оригіналу, настільки далека, що це якийсь такий був просто тимчасовий варіант, поки не купиш новий телефон. Тому такий момент, не знаю, буду думати, буду дивитися. Телефон, ну, наразі мені не потрібно нового телефону, аж ніяк. Я не бачу в цьому сенсу, хоча купляла телефон вроді би перед початком війни, чи якраз після початку війни. Я вже не пам'ятаю. Ну, тобто телефон вже 3 рочки. Як правило, в такий час телефони якраз починають чудити. І теперішні телефони, вони так налаштовані, що, напевно, більше не працюють. Ну, хоча всякі варіанти бувають, залежно від того, як ним користуватися. Тому такий момент, думаю, роздумую, купляти. Знайшла тут, до речі, я вже раніше показувала сайт з книжками українськими. Правда, вони так трошки дороговаті, відчутно дороговаті. Але якщо брати до уваги, що купляти в Україні, передавати сюди, воно на одно виходить. І знайшла дуже класний сайт з картинами по номерах. Хочеться тут в кімнату свою і в дитячу дві картинки. Одну хочу, але самі намалювати. Одну, напевно, все-таки намалюю таку, знайшла в інтернеті малому футбольного плану. Досить круто. Круто, що можна на сайті вибирати навіть кількість кольорів, тобто деталізацію. І це має бути досить круто. А одну велику, таку п'ятисегментну, хочу собі з різними визначними будівлями світу. Там, мені здається, є і Ейфелева вежа, і Пізанська, і мені здається, що є оцей римський, боже, а ти забула, Колізей. О, згадала. Колізей. Тому такий момент.
Хочеться чимось займатися, хочеться щось робити. А додатково хочу ще пошукати, розпечатати фотографії і зробити такий невеличкий собі фотоальбом. А також хочеться купити такі рамки, знаєте, де багато фотографій різноманітних, і теж щось таке сімейне окремо зробити. Це мало би бути досить круто. Поки що наразі поділилася думками, йду робити домашку. Боже, в нас сьогодні знову ж таки була в школі така невеличка, як це правильно сказати? Прийшов до малого другу взяти його зігратися. Коротше, що ми вчили? Ми вчимо зараз такі моменти, як не, як це правильно, непрямі запитання. Але суть не в тому, це, наприклад, я сказала комусь, що ми будемо робити. От є питання, що ми будемо робити, а я спитала когось, що ми будемо робити. От таким плані. Тут теж є своя граматика. Зараз ми маю дві сторінки домашки. Стараюся робити домашку одразу вдома, сама, а потім вже перевіряю, чи правильні відповіді. Чому так? Тому що якщо не робити самостійно, бо ж почала голова боліти, не знаю від чого. Якщо не робити самостійно, то я думаю, що навчитися нічого неможливо. І тут, бачите, у мене є вправа про компаратив. Що таке компаратив взагалі? Це як у нас, знаєте, є високий, вищий, найвищий. Тобто вища міра порівняння. Ну, у них називається компаратив. Хто gute Freunde hat, wer gute Freunde hat, хто має хороших друзів, lebt gesund. Типа живе здоровіше, да? Gesünder. Цікаво. Als ich jung war, як я був молодшим, jünger war, hatte ich viel, viel теж буде mehr, більше. Компаратив для viel mehr. Auch spät, später, пізніше. Im Leben kann man neue Freunde finden. Далі, seit ich eine neue Freundin habe, geht es mir viel gut. Ой, а я не пам'ятаю компаратив для gut. Gut для gut компаратив lieber, да? А ну подивимося зараз. Ззаді є дома, ззаду можна подивитися всі Правильно, неправильно. Так, 14 тема, 9 вправа. І я зразу собі передивлюся компаратив. Мені здається, що lieber, але не пам'ятаю. Так, яка? Дев'ята. Голова щось не працює взагалі. Ні, а besser. Lieber для gerne. Besser. Добрий, кращий, найкращий. Добре, далі. Треба вибрати слова, які підходять. І є два слова, які не підходять взагалі. Тут є Heranzählen Sie die Zitate. Zwei Wörter passen nicht. Два слова не підходять. Добре. Gute Freunde kritisieren dich. Хороші друзі критикують тебе. Aber sie loben dich auch. Так. Але вони хвалять також тебе. Ну, логічно. Wer Freunde ohne. Так. Хто. Так. Bleibt ohne Freunde. Тобто, хто друзів, тільки, я так розумію, хто шукає тільки хороших друзів, ohne beste, да? Sucht, bleibt ohne, лишається без друзів. Ну, зрозуміло. Хто шукає тільки хороших друзів, залишається без друзів. Так, ein Freund ist das. Так. Один друг є що auf dem, в світі. Auf der Welt – це у світі. Що, квітка? Тут, дивіться, є квітка, Blume. Є Heimat – це батьківщина, є Geschwister – це типа сестра-брат. Лишаємо. Якщо я не знаю, я залишу і потім передивляюся. Ein kleines Haus has genug Platz für tausend. Tausend. Один маленький будиночок має достатньо місця для тисячі друзів. Прикольно. Meine, пропущене слово ist da, wo meine Freunde sind. Так, де мої, моя батьківщина там, де мої друзі. Да? Heimat, Heimat. Є. І отут.
Ну, не Geschwister. Не знаю, що за слово Fehler. От не пам'ятаю, що за слово Fehler, але не Geschwister. Зараз. Сьогодні, до речі, чат GPT тупив неймовірно. Я пробувала перекладати слова на 15-ту тему, тому що ми сьогодні трішки взяли її. І ви не повірите, нічого не вийшло. Тому не знаю, як зараз буде. І голова не працює, щоб робити домашку. Зараз треба буде вибирати. Так, помилка. Напевно, а чого? Blume – це не квітка. Боже мій. Blume, мені здається, що... А ну чекай, Baum – дерево, чи Blume – це дерево, квітка. Blumen – це квіти, так. Blume. Ну, пишемо тут бо Blume. Ну, Geschwister точно не. Fehler – це помилка. Це квітка у світі. Дивно. Ну, можливо, у них такі приказки є в німецькій мові. Я ж не можу знати. А ну, цікаво. Получається, десяте, що в нас? Так. Так, третє, що у нас? Десяте, третє. Ага, третє Beste. Бачите, як я вчуся? Третє Beste. Ein Freund ist... Ага, а тут буде у нас Fehler, помилка. Якщо ти шукаєш, коли ти шукаєш без помилок друзів, залишишся взагалі без друзів. А, ну суть в тому, що, в принципі, я теж дивилася, що якщо ти шукаєш тільки хороших, тільки найкращих друзів, то залишишся без друзів. Ну, бачите, у мене трішки логіка не та, але тим не менше. Так, і маємо ще одну, ось тут, але це нові слова, тому зараз буду шукати, перекладати. Бачите, по-різному є два слова, треба їх з'єднувати в одне і писати з артиклем, і писати у множині. Тому зараз буду передивлятися, шукати, тому що це довго. Скажу вам так, німецька мова, вона не є складна. Просто, як на мене, занадто сильно, як би це правильно сказати, зжаті терміни. Тобто, якщо ми в короткі терміни хочемо вивчити всю мову, а мова дуже багата, в ній дуже складна, неймовірно, у ній дуже багато нюансів, дуже багато прийменників, які використовуються тільки з конкретними дієсловами, дуже багато і з конкретними або з різними їхніми рода, оце так називний родовий, як у нас є, в них тут є акузатив, номінатив і датів. Поки що ми вчили три, мені здається, що ще є інший генератив, вроді що. Тому це просто неможливо, неможливо вивчити, неможливо зрозуміти. Але ми пробуємо, ми стараємося і до водички поп'ю. Фух, треба ще кучу сьогодні роботи зробити.
Маю надію все встигнути. Втомилася. А ще розкажу, маємо купляти меблі. Я вже докупимо повністю меблі, то, можливо, покажу вже довгоочікуване, багатообіцяне відео огляду квартири, але хотілося б, знаєте, вже зробити повністю до порядку, потім показувати. Нема чим хвалитися поки що. Хіба кусочками показувати. Огляд тоді є сенс, а так ні. Йду робити домашку, йду буду шукати всі повністю слова і буду пробувати перекладати. Єдине, що погано голова не працює. У нас сьогодні було таке класне сонечко, аж жарко, а тепер хмари. І таке враження, що буде дощик. Буде дощик, і чую моє серце, що я вроді як спати хочу. Я цілий день сьогодні хочу спати. Тому відео скомкане, а у мене ще тут трішки і ціла наступна сторінка домашки. Всім гарного дня! Будемо у наступного разу оглядати нові меблі.